Хто хоче зізнатися вам у своїх почуттях? Хто це буде? Так. Хто хоче зізнатися вам у своїх почуттях? Людина, яка вже відвернулася від вас. Немає її поруч біля вас. Тут людина розуміє, що вона зробила помилку, йшовши з вашого життя. Ви знаєте, тут ніби були такі сподівання, що людина піде від вас, це неважливо, чоловік чи жінка, попробує щось інше і задовольниться цим, але вийшло розчарування, і тепер хочеться знову вернутися в те, що було. Да, тут людина буде просити шанса. Шанса повернути час назад і знову бути разом. Буде прикладати всіх зусиль, щоб знову бути у вашому житті. Людини, якої вже в цьому